Заблокований.
З 1 лютого в міських тролейбусах замінюють валідатори. Інформацію про це декілька днів тому побачила хмельничанка Ольга.
Я в інтернеті, в телефоні читаю кожен раз новини, то я прочитала, то я, значить, знаю. Місяць не буде працювати, а ми ж пенсіонери все одно їздили безкоштовно. Нам ніякої незручності, так все нормально.
У Хмельницькому валідатори не працюватимуть до 1 березня. Причина – зміна оператора електронного квитка.
На це потрібен один місяць, тому що фактично заміна буде здійснюватися вночі. Це не вплине ніяк на рейси, графіки рухів, але для цього потрібен трохи час, тому що там треба проводку через поручні, ту стару виймати, бо вона інша не підходить, нову засовувати. Тобто це процес, який трохи потребує часу.
Вчора ще притуляли ці.
Зручно, взагалі проблем ніяких ніби не виникало.
Раніше електронним квитком користувалась хмельничанка Віолета. Нині оплачує проїзд у водія або ж за допомогою QR-коду, який розміщений в салоні.
Треба платити особисто водію. Думаю, йому не дуже зручно, так як він і їздить.
Пасажирів багато приходить розраховуватися готівкою. Ну, а тільки телефоном можна розрахуватися. Контролери продають проїзні, в них можна придбати.
Пільговики повинні мати із собою посвідчення та електронний квиток. Це їм знадобиться в разі перевірки контролерів.
Будуть вже працювати всі валідатори, і ми будемо вимагати і в пільговиків, і всіх інших розраховуватися через валідатор, бо нові валідатори будуть приймати і картки PayPass, і NFC телефоном можна буде користуватися. Це буде з 1 березня.
Також у місті функціонує 8 точок, де можна повернути кошти з гаманця електронного квитка.
Там будуть люди, які будуть допомагати, щоб це все було оперативно. З паспортом, кодом і квитком приходить. Там є два варіанти: або повернути на рахунок, який буде вказано, або простіший варіант – вказати номер телефону і щоб залишком тих коштів поповнити мобільний.
Повернути кошти можна буде і у березні. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.